Дональд Трамп починає справжню війну з Голлівудом. За що ж він бореться та які зміни чекає Голлівуд найближчим часом? В цьому відео ми розглянемо, чому він це робить та як використовує свій досвід та наслідує сценарії відомих фільмів у своїй політичній грі. Які режисерські прийоми він застосовує щодо своїх опонентів та всіх тих, хто йому не подобається. А також чому Голлівуд все більше знімає фільми з небінарними особистостями та темношкірими. Жоден президент ніколи не покладався настільки на принципи роботи індустрії розваг, і жоден ніколи не мав таких напружених відносин із нею. Протагоніст може бути настільки ж переконливим, настільки сильні сили антагонізму, колись сказав Роберт МакКі. І хоча Дональд Трамп, безумовно, ніколи не відвідував курсів сценарної майстерності, він інстинктивно розуміє цей і багато інших голлівудських принципів оповіді. Більше ніж будь-який інший національний політик в історії, новий президент, який прийняв присягу у Вашингтоні, покладався на механізми сучасної індустрії розваг, починаючи з його постійного зображення Голлівуду як лиходія. І все ж навіть знаходячи нові способи поєднати закулісну політику та прийоми кіновиробництва, Трамп у своєму другому терміні матиме ще складніші відносини з індустрією розваг, ніж із будь-якою іншою галуззю, занурюючи її інтереси у фінансову та законодавчу невизначеність. Що б ви про нього не думали, привласнення Трампом голлівудських методів – це новий рівень у політичній грі. Рональд Рейган, який справді походив із Голлівуду, використовував деякі з методів. Зокрема, мистецтво виступу з промовами з овального кабінету, справжній майстер прайм-тайму в епоху мережевого телебачення. Але він часто виходив за межі цих маніпуляцій, обираючи державницький підхід, а не ефектну виставу. Трамп же ніколи не зустрічав телевізійного трюку, який би йому не сподобався. Його здібності як шоумена, реаліті телебачення визнані справедливо. Під час першого терміну в Білому домі вони дозволяли йому перетворювати хаос на перевагу. Навіть якщо не завжди було зрозуміло, чи він знає, що робить, ми все одно налаштовувалися, щоб побачити, що він зробить далі. Вам не потрібно тут заводити друзів, лише рейтинги. Але голлівудські маневри Трампа виходять далеко за межі цього очевидного фокусу. Насправді вони настільки пронизують його стиль, що ми часом навіть не помічаємо їх. Його порятунок від смерті на полі в Батлері, в Пенсільванії, мав відсилку на Джона Віка, який раз за разом ухиляється від загроз. Він ретельно застосовує принципи «більше означає краще», властивий сучасним блокбастерам, намагаючись своїми хвастощами створити ефект, що перевершує Пола Атрейдеса, який приборкує піщаного черв'яка, а з інавгураційними заявами на кшталт «Мій недавній переобраний мандат – це повне і остаточне скасування жахливих зрад і всіх цих численних зрад, які відбулися, і повернення людям їхньої віри». Він нерідко нагадує месіанський образ з Дюни.
Його призначення скандальних кандидатів до кабінету, яке відбувалося ледь не щогодини протягом тижня в листопаді, було прямо з підручника реаліті-шоу. Звісно, цей сценарій продовжиться і перевернеться з ніг на голову, коли багатьох із цих кандидатів неминуче буде усунуто в найближчі місяці. І тоді головний ведучий вирішуватиме, кому з гравців у зелених комбінезонах настав час іти. Нещодавно Трамп оголосив, що Джон Войт, Мел Гібсон і Сильвестр Сталлоне стануть спеціальними посланцями з повернення голлівудського бізнесу з іноземних країн. І це було чистесеньке продюсерське чаклунство. І неважливо, що ускладнення бізнесу за кордоном, якщо саме цим тріо і має займатися, прямо суперечить тому, що потрібно індустрії, яка намагається зупинити падіння касових зборів за межами С Ш А. Призначення цих піратів, які вже мають право на соціальне забезпечення, було грою на нашій любові до благородного вигнанця. Розміщення на афіші зірок Рембо «Перша кров», Потяг утікач та Смертельна зброя стало нічим іншим, як спробою перетворити американську історію на чергову частину нестримних. Очевидний знак цього прийому проявляється в промові самого Рембо, коли він виступав перед гостями на святковій вечірці Трампа у Мар-а-Лаго невдовзі після виборів. Коли Джордж Вашингтон захищав свою країну, він навіть не підозрював, що змінить світ, адже без нього можна лише уявити, яким би був цей світ, сказав Сталлоне. А потім без тіні іронії додав: ми отримали другого Джорджа Вашингтона. Так, він справді це сказав. Готуйтеся, Барні Росс знову збирає Лі Крістмана, Іньяна та решту команду для останньої місії. І ми будемо дивитися, доки вони не вичерпають всі можливі сиквели. Призначення спеціальних послів може свідчити про бажання Трампа вплинути на напрямок розвитку Голлівуду. З огляду на консервативні погляди призначених акторів, можна припустити, що Трамп прагне сприяти створенню контенту, який відображає традиційні американські цінності та патріотизм. Однак, враховуючи автономію та незалежність кіноіндустрії, вплив цих призначень може бути обмеженим. Голлівуд завжди був місцем зіткнення різних ідеологій та творчих підходів, і зміни в його напрямку вимагають більш глибоких структурних змін. Сучасне суспільство стає дедалі більш різноманітним, і кіноіндустрія прагне відобразити цю різноманітність на екрані. Включення персонажів з нетрадиційною орієнтацією та трансгендерних осіб допомагає створити більш реалістичні та актуальні сюжети. Багато кінематографістів вважають своїм обов'язком сприяти інклюзивності та толерантності. Висвітлення таких тем допомагає зменшити стигматизацію та підвищити обізнаність про ел ге бе те-спільноту. Зростання інтересу до історії про нетрадиційні відносини та трансгендерних осіб створює попит на такий контент. Фільми та серіали з такими сюжетами часто привертають увагу широкої аудиторії та отримують визнання на фестивалях. Реакція аудиторії на висвітлення таких тем у кіно є неоднозначною. Багато глядачів вітають інклюзивність та вважають, що такі фільми сприяють підвищенню обізнаності та толерантності.
Деякі глядачі критикують такі фільми за пропаганду або вважають, що вони не відповідають їхнім особистим переконанням. Існує також думка, що деякі фільми експлуатують теми Л Г Б Т для комерційної вигоди, без глибокого розуміння або поваги до спільноти. Напишіть в коментарях, як ви відноситесь до сучасного Голлівуду та його вимогам. Чи подобається вам, як голлівудські режисери та продюсери підбирають склад акторів, вплітаючи туди якомога більше темношкірих та небінарних осіб, щоб продати свій продукт? Чи все ж таки вони діють згідно інтересу в суспільстві? Так, мистецтво створювати щось таке, від чого навіть найзатятіші ненависники не можуть відвести погляду, є одним із найбільших досягнень Трампа. Він – це алгоритм Netflix у формі виборного посадовця. Також він використовує підхід у дусі МакКі, створюючи лиходіїв, аби ще більше змусити нас вірити у його роль головного героя. Він робить ворогів з усіх, від ведучих новинних каналів до світових лідерів. Нещодавно він продемонстрував цей підхід, зробивши ворогом Федеральне агентство з надзвичайних ситуацій та інших аварійних служб, заявивши: «Наша країна більше не здатна надавати базові послуги під час надзвичайних ситуацій, що нещодавно було показано на прикладі трагедії людей в Північної Кароліни, яких так жахливо обійшли, або ж зовсім нещодавно в Лос-Анджелесі, де ми спостерігаємо за пожежами, що досі трагічно палають цілими тижнями, і навіть не видно жодної спроби це зупинити». Можна було б припустити, що все це змусило б Трампа мати любов до Голлівуду, приховану повагу до тих, хто пише сценарій, з якого він ретельно вчиться, ну, звичайно, в переносному сенсі. Однак його найбільшими ворогами часто є саме голлівудські зірки. Його насмішки спрямовані на Анджеліну Джолі, Джей Зі, Роберта Де Ніро та багатьох інших знаменитих артистів не припиняються. Більша частина ненависті Трампа до голлівудських зірок та індустрії, безперечно, показова. Ще один ворог, якого можна ввести в його сценарій у стилі Арона Соркіна. Однак частково це справжнє обурення, викликане його досадою через те, що учень так і не отримав жодної премії Еммі. Він не раз заявляв, що телевізійна академія сфальсифікувала результати, а також його затяжною і односторонньою ворожнечею з Деброю Месінг. І це попри його давні зв'язки з Марком Бернетом, Ен Бі Сі та Fox News, які роблять Трампа союзником з деякими з найбільших медіабрендів світу. Те, що за останні шість місяців так багато знаменитостей агітували проти нього, лише поглибило його ненависть. На інавгурації зірок було небагато. Несподівана поява Снуп Дога чи акапельне виконання від Керрі Андервуд лише підкреслили відсутність зірок з А-списку і стали разючим контрастом із присутністю численних технічних директорів. Отже, що можуть принести такі обурення, коли Трамп вступить на посаду? Що він може зробити з індустрією, яка не дуже залежить від федеральної допомоги? Як виявилося, більше, ніж ми думаємо.
Одним із основних пунктів є обмеження сайтів з піратським контентом. Американська асоціація кінокомпаній роками намагалася прийняти закон про боротьбу з онлайн-піратством, який обмежував би цілі веб-сайти, що публікують навіть невеликі частини захищеного авторським правом матеріалу. Цей закон отримав критику від багатьох організацій, що захищають першу поправку до Конституції, які об'єдналися, щоб зупинити його. Перша поправка до Конституції звучить так. Конгрес не має права видавати закони щодо впровадження будь-якої релігії чи заборони вільно сповідувати її, а також не має права видавати закони, що обмежують свободу слова, друку і право народу мирно збиратися і звертатися до уряду з проханням усунути якусь кривду. Але в останні місяці Асоціація кіно відновила ці зусилля. Чарльз Рівкін виступив із доповіддю про це на CinemaCon у квітні. І Трамп з республіканським конгресом, який часто більше цікавиться заволодінням прогресом, аніж захистом свободи слова, можуть бути залучені до цього процесу. Не здається випадковістю, що асоціація одразу після дня виборів поспішила привітати Трампа та республіканців у Конгресі з перемогою. У Лос-Анджелесі ж знаменитості протестували проти обрання Трампа. Джеймі Лі Кертіс переживала через повернення до обмежень в індустрії, деякі бояться драконівського часу. А Леброн Джеймс сказав своїй доньці: «Обіцяю захистити тебе всіма силами, нам не потрібна їхня допомога». Американська асоціація кінокомпаній має свої власні інтереси в тому, щоб тримати Трампа поруч. Торгова організація витратила більше на лобіювання минулого літа, ніж за останні роки, оскільки вона веде боротьбу з низкою проблем, зокрема з вимогами закрити лазівку, яка дозволяє ефірним радіостанціям не платити артистам роялті за їхні пісні. Поразка в цій боротьбі дала б можливість найбільшим радіокомпаніям і далі обманювати артистів, і це може бути однією з причин, чому Трамп міг би підтримати це. Південна Каліфорнія та її двісті тисяч працівників індустрії розваг тепер також терміново потребують Трампа для федеральної допомоги. Пакет допомоги постраждалим від лісових пожеж може бути прийнятий вже в березні, але республіканці в Конгресі вже заявили, що вони хочуть додати умови до такого законопроекту перед його ухваленням. Демократичний конгресмен з Нью-Йорка Ден Голдман відповів, що республіканці будуть нести відповідальність, якщо партійність диктуватиме допомогу при стихійних лихах. Трамп та губернатор Каліфорнії Гевін Ньюсом раніше також сперечалися щодо допомоги. Причому Трамп намагався прив'язати її до свого бажання перенаправити воду з північної Каліфорнії в центральну частину штату. А Ньюсом заперечував це через екологічні причини і навіть подав позов до адміністрації Трампа з цього питання.
Якщо подивитись на це з такої перспективи, ймовірний візит Трампа до місця лісових пожеж виглядає не стільки як прояв турботи, скільки як наче строге зауваження батька своєму сину, щоб той учив уроки, бо будуть жахливі наслідки. Його заяви на інавгурації, що пожежі торкнулися деяких з найзаможніших та найвпливовіших осіб у країні, деякі з яких сидять навіть тут, не виглядало, наче він поставив звичайних жертв вище політики. Також можливий і побічний ефект у всьому цьому. Тарифи Трампа на китайські товари можуть призвести до того, що країна обмежить кількість голлівудських фільмів, дозволених до показу на її величезному ринку. Між тим, той самий ефект на касові збори, коли Трамп критикує якусь зірку, було важко довести під час його першого перебування в Білому домі. Але цього разу ефект буде принаймні таким самим, а можливо і сильнішим. Частково через те, що він отримав на двадцять два відсотки більше голосів цього разу. Але насправді важливо, де саме він здобув ці голоси. Трамп залучив рекордну кількість голосів латиноамериканців, близько сорока двох відсотків проголосували за нього. І кіноіндустрія сильно залежить від латиноамериканців, які дивляться більше фільмів на душу населення, ніж будь-яка інша велика група. На п'ятдесят відсотків більше, між білими американцями, навіть коли касові збори продовжують падати. Вплив Трампа на споживачів американських розваг зростає саме в той час, коли кіноіндустрія все більше втрачає їхню увагу. В інших випадках Трамп, ймовірно, зосередиться на атаках проти медіакомпаній, як от його нещодавний позов проти сі бі ес через редагування інтерв'ю з Камалою Гарріс та позов про наклеп проти ей бі сі через те, як Джордж Стефанопулос охарактеризував його судовий процес. Останній було врегульовано за п'ятнадцять мільйонів доларів. Або ж він може спробувати заблокувати злиття компаній, які йому не подобаються. Як він за повідомленнями намагався зробити з ей ті енд ті та власником сі ен ен Time Warner. Paramount і сі бі ес зараз очікують схвалення їхнього злиття зі Skydance у Федеральній комісії з комунікацій. І поки що невідомо, як нинішнє невдоволення Трампа може на це вплинути. Адміністрація розпочне з гучного старту вже в перший день роботи. Антиміграційні рейди в Чикаго будуть організовані так, щоб справити максимальний ефект на покоління американців, яке виросло на образах із поліції Майамі. Цей момент стане першим із багатьох випадків натискання на голлівудські кнопки, і не тільки в переносному сенсі. Дякую, що додивились до кінця, підписуйтесь на канал, ставте лайки та долучайтесь до збору на зе ес у.
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap.